Протягом першого кварталу 2015 року активізувалась протиправна діяльність на державному кордоні. Мова про незаконне переміщення нелегальних мігрантів до країн Євросоюзу. Для швидкого реагування та для реалізації випереджувальної інформації в Мукачівському прикордонному загоні використовується мобільна прикордонна застава.
На початку 2015 року активізувалась протиправна діяльність на державному кордоні, метою якої є незаконне переміщення до країн Європейського Союзу нелегальних мігрантів. За результатами першого кварталу 2015 року в 19 випадках затримано 64 незаконних мігрантів, вихідців з країн Сирії, Судану, Ірану, Еритреї та Афганістану. Мукачівським прикордонним загоном спільно з правоохоронними органами Закарпатської області проводяться оперативно-профілактичні заходи, метою яких є протидія незаконній міграції та контрабандній діяльності.
Мобільні групи перебувають в постійній готовності та можуть протягом нетривалого часу висунутись на будь-яку ділянку державного кордону та в автономному режимі протягом 3-5 днів здійснювати її охорону. 6 прикордонників мають транспортний засіб з місцями для автономного проживання персоналу та квадроцикл. Також планують застосування безпілотного літального апарату. Група озброєна табельною зброєю, засобами зв'язку, оптичним та тепловізійним апаратом, а також службовою собакою.
Персонал зазначеного підрозділу виконував завдання з охорони та оборони державного кордону на східній ділянці державного кордону, приймав участь у бойових зіткненнях в зоні проведення антитерористичної операції. Персонал зазначеного підрозділу нагороджений відомчими та державними нагородами України. З персоналом мобільної прикордонної застави проведено ряд тренінгів за участі інспекторів прикордонної відомств Республіки Польща, Німеччини та Сполучених Штатів Америки.
За результатами першого кварталу 2015 року у 19 випадках було затримано 64 незаконних мігранти.